Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. А по правосуддю що то? Ага. Ви хочете тут розібратися з луною. А луна це чого касається? Когось якась проблемка настигла. З переменою судьби, що стримується, нічого не виходить. Женщина тут молода, можливо, просто емоційна дуже і в очікуваннях. Очікуваннях, в розборках. Угу. З якимсь маленьким мальчиком. Ну, це може бути мужчина і того віку, що і у вас, але незрілий мужчина. Тобто він емоційно не созрел. Немає у нього, да. Жадний дуже. Угу. Добре, звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, Imo. Кажуть, дуже тяжко проясняти ситуацію. Ну, кому треба, то тому треба. Так, поїхали. Давайте подивимося. У нас сьогодні таке питання. <clears throat> Я прочитала інформацію, що в Азовському морі токсична вода в зв'язку з війною. Давайте подивимось, це правда? Це правда? Угу. Да. Знаєте, така історія, як 50-50, 50 на 50. Так а що ви кажете, це стабілізується? Ага. А я правильно поняла, це связано з війною? Ну, в смысле ограничения. Угу. Уход куда?
Ну, ви знаєте, тут кажуть, що воно не критично, іде, ну, піде оновлення. Але треба вийти із цієї ситуації, і це не кругом, це в якихось определённых місцях. От вона, да, там обмежувати треба. А з іншої сторони, все добре, і такий шанс, знаєте, як самооновлення, само, як вам сказати, очищення. От є така історія. Угу. Так, поїхали далі. Там в інтернеті теж звучить уже не перший раз, там і блогери підіймали цю проблему і, коротше, кіпіш по поводу: летить якийсь космічний об'єкт і розміром з Манхеттен, кажуть. По-перше, що він летить в напрямку Землі, кажуть, і якась невідома траєкторія, тобто він не летить по определеній траєкторії, да, а вона якась хаотична. Дуже дивна історія, і це предположення, що це взагалі не космічний якийсь об'єкт, а якась, можливо, корабль якийсь, ну, йдуть такі розмови. Це правда, що до нас летить на землю цей космічний об'єкт? І невідомо, куди прилетить. Та кажуть, ви знаєте, тут отсікати ці дитячі сказки, дитячі. Тут більше на емоції давлять. Відсікати треба. Новий етап очікувати, да, длительный период времени. Тут очікують по правосуддю якісь блокировки. Тобто треба захищатися, кажуть, що закінчиться. Оборона закінчиться. Що за оборона? Ви знаєте, тут іде як давлення на емоції більше. Тут більше якась історія, ну, як сказочна. Тобто, чим більше загадок, тим більше привлікається ну, внимание людей. А на що це робиться? На майбутнє що?
Що? На майбутнє, що? Угу. Ну, кажуть, сопротивление таке йде по колесу фортуни. Із-за цих об'єктів. Ну, така тупікова ситуація. Тобто, ну, якщо даже прилетить щось таке страшне, ну, що ми можемо зробити? Нічого. І кажуть, а з другої сторони, оборонятися треба від вливання в уши всякої всячини, да? Угу. Ну, сильно розстраювати хочуть. Ну, це правда вообще, що може бути там на майбутнє щось таке. Те, що падають метеорити, космічні якісь тіла, ну це однозначно правда. Але тут, кажуть, якась двояка ситуація, як і раніше наблюдають, спостерігають, а з другої сторони сопротивление активне, да? Уходить в очікування, угу. В страхи, це все вот в ілюзії. Ну, відвести увагу від війни. Понимаєте? Щоб розстраювалися зовсім по іншому поводу. Не те, що там у тебе зараз на голову летить, а те, що от там що то так где-то в космосі, може там, щоб ви перелякалися і що. Ну, такі маніпуляції йдуть. Щоб постійно люди перебували в состоянии нересурсному, тобто радувалися тому, що вижили от зараз, от, ну, пролетіли, слава Богу, фух, видохнули, понимаєте? А не думали про те, що нагальна проблема зараз там про комуналку, про світ, про воду, про все остальне, це розпускається спеціально. Тут так, щоб оборонялися, щоб тяжесті були і в обманах. Ну, накручується спеціально, да? Пам'ятаєте, був тоді, в якому це році у нас там було кінець світу, що все скупляли в магазинах. Це що, для підняття економіки в тому числі? Для підняття, щоб все скупляли, чи що? Угу. Та кажуть, вообще прояснять не ресурсу, немає смысла. Тобто, понимаете, перевод как бы висвітлить, що слава Богу, що нас оминуло, а те, що у нас там грошей немає, да, що там копеечка у нас, ну це не так страшно. І вони там перемагають, ІПСО закинули, ви там настрашалися, напереживалися, і вони перемогли в такому смислі, понимаете? Ну, така історія.
Короче, до 15 січня я тут почула таку інформацію, раввин, я не знаю, як його фамілія там, в Україні, і він сказав, інтерв'ю там комусь давав, до 15 січня, може, багато хто чув, 26-го року війна закінчиться. І він з таким, знаєте, уклоном, що від когось, розумієте, іде така двояка ситуація, двояке восприйняття, що це хтось вирішує, ну, із високопоставлених особ, хто там именно, що ми там, типа, даємо там срок до 15 січня, щоб війна закінчилась. Ну, там праздники, свята. Давайте подивимося. Правда це, що до 15 січня ми б, звісно, і сьогодні бажали, щоб вона закінчилася, але, дивимось. Закінчиться війна до 15 січня. Угу. Угу. Ну, дивіться, ну тут не безосновательні були слова сказані, тому що тут уход в наблюдение, сильне расстройство, да, от що, тут йдуть і сильні розчарування, і сильне сопротивление перемогти в трьохсторонньому переговорному процесі. Тут буде обнуление, прорыв. А що за обнуление, прорыв? Ну, будуть стоять перед вибором. Чи ставить перед вибором. Угу. То ли обстрілювати надалі в одиночестве, да? Самим там, самим справляться. Сами, сами, сами. А с другой стороны, по колесу фортуны на майбутнє, ну тут луна.
Невідомо. А що в цій луні? А що в цій луні? Відоме, майбутнє невідоме. Угу. Очікувати на майбутнє закінчення і блокировки. Ну, те, що і показують зараз останнім часом, що ми йдемо до цього, от, до фіналу, і що заблокується. Тут немає такої карти, знаєте, сильна активність для перемоги, сильно працюють для перемоги зараз, почали працювати. Понимаете, тут такий процес був, уход в наблюдение був сначала, то есть как бы перевод, да? Спостерігали сильно і бачили, що те, що відбувається, воно розстраює, розчаровує. А з другої сторони, сильне сопротивление для того, щоб перемогти в трьохсторонніх якихось перемовинах, тут буде якийсь новий етап. Новий етап, новий ривок, что ли, і новий прорив. Тут будуть ставити перед вибором. То ли ви самі там справляєтесь, ну це буде вибір для обох сторон, да?